Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні в нас буде на огляді замовлення по МТЗ на двадцять чотири тисячі гривень. Замовник наш клієнт Іван, вам привіт. І їде посилочка на село Піщаний Брід. Получається, в замовленні є колінвал, індійський балу, його тут зараз немає, він вже там у нас на виході лежить. А ось всі інші запчастинки я вам хочу зняти і показати, тому що людина замовила по гарній якості, не економила. Можемо почати ось, наприклад, з прокладок. Дивіться, які круті прокладочки. Це найдорожче, що взагалі в нас є. Виробництво Україна. Максимально повний комплект. Тут йдуть прокладки всі пароніт. Пароніт товщиною один, півтора і два міліметри. Максимально товсті, що можуть бути. Також є вся мілочовка, бачите, сальники передні, задні, є ущільнення колінвала, прокладка під головку, всі шайбочки, резиночки. І тут, до речі, окрім прокладок, тут ще є, ось дивіться, ремкомплект фільтра грубої очистки, РК фільтра тонкої очистки. Тобто тут, окрім прокладок, ще йдуть ремкомплекти. Тобто повністю все, що є в двигуні, в цьому комплекті є. Тому він такий дорогий. Також у цього виробника є і дешевші прокладки, але там буде менша комплектація. І їхні прокладки можна купити від шестисот гривень. Також у нас ще є іншого, інших виробників прокладки, Біла Церква виробництва, також непогані по якості, вони дешевше. чотириста, п'ятсот, шістсот гривень. Кому потрібно, щоб було повністю все, щоб потім не докупляти, краще беріть ось такий комплект. Так, йдемо далі. Тут у нас диск щеплення, той, що ми рекламуємо, це виробництво трактора «Деталь», місто Лозова, Харківська область. Тут він йде на гумових демпферах. Ось подивіться. Якість хороша. По ціні так, такий коштує в нас тисяча дев'ятсот гривень. Також є ще дешевші варіанти, так само, як і з прокладками, у нас можна замовити диск від дев'ятисот гривень. Тут клієнт не економив, і я вважаю, що це правильно. Далі, кільця поршньові Мармот, їх вже продаємо років, мабуть, сім. Ось ці кільця, мені здається, золота середина була і раніше, до війни, коли ми продавали російські, вони були дорожчі, але ми всім радили саме Польщу брати, тому що вони були не сильно дорогі, а якість крута, тому що вони займаються кільцями вже років тридцять. І це реально спеціалісти по поршньових кільцях роблять набагато техніки, авто, і їхні кільця користуються великим попитом. Навіть якщо ви звертали увагу, багато поршньових, котрі комплектують мармотовськими кільцями. Наприклад, Золотейський Польща чи Т Х М, так, вони кладуть мармот кільця. Так само в нас, по-моєму, завод «Двигун» в Мелітополі, котрий робив чи робить поршньові до ЮМЗ МТЗ, також клали їхні кільця, тобто якість суперова, ціна недорога. Далі, вкладиші в нас Юбана, корінь шатун.
Як я вже казав, в замовленні є колінвал ен один і до нього ен один вкладище. Получається, вони зараз у нас коштують по дев'ятсот дев'яносто і вісімсот гривень. Корінь дев'ятсот дев'яносто, шатун вісімсот. Мені здається, нормальна, адекватна ціна. Далі, тут у нас два маслоотражателя колінвала, задній, передній. Задній, це той, що більше коштує, сто п'ятдесят п'ять гривень, передній коштує шістдесят гривень. Далі шків колінвала чотириста сімдесят гривень. Також подивіться, яка якість. Недорогий шківок, але якість відмінна тут. Це також у нас виробництво Юбана. І взяв оригінальний білоруський шатун. Також подобрали йому по вазі. Ось подивіться. Так виглядає. Звісно, не дешевий. Коштує чотири тисячі п'ятсот гривень такий шатун оригінальний. Також пропонували йому дешевші варіанти. В нас можна їх купити там, по-моєму, від півтори тисячі гривень. Мені здається, що в принципі можна було б взяти і той, що півтори тисячі, але клієнт обрав саме оригінальний. Ну, молодець. Подивіться, яка тут втулочка стоїть. Так що, друзі, ось такі запчастинки вам сьогодні показав. Кому що зацікавило, телефонуйте. Також ось ці прокладки в нас цього виробника є і по ЮМЗ. Як бачите, є в нас різні запчастини і аналоги гарної якості, як, наприклад, цей шкіф. Є оригінальні запчастини ось по типу шатуна. Так що, друзі, сподіваюся, вам сподобалося. Будь ласка, підпишіться на нашого YouTube каналу, тому що дуже багато буде відео по ем те зе саме з актуальними цінами. Всім гарного дня, пока!